З дитинства мріяла стати модельєром, втім, аби догодити мамі, вивчилася на юристку. Так вінничанка Наталія Ткачук розповідає про себе. Каже, від маминої подруги опанувала кілька технік в'язання шпицями, опісля і гачком.
Вещи какие-то серьезные я начала вязать, когда я уже работала в институте, преподавала юридические дисциплины. Мне очень нравилась эта профессия, и я понимала, что надо выглядеть всегда достойно. И пришла мне в голову такая мысль, почему я не видела еще красивых вязаных платьев вот в городе, хоть и Винница, я жила в этом городе и работала. И я просто подумала о том, что не вижу платья красивые вязаные, думаю, так, надо сделать. И вот это первое платье я сделала, связала.
10 років Наталія Ткачук викладала в одному з українських вишів правові дисципліни. Пригадує, колега зауважила, що Наталя має талант до в'язання і порадила відкрити власну справу. Тоді до поради прислухалася. Тепер шпицями і гачком в'яже для себе і на замовлення. Володіє більш як 20 техніками. Усього, що знає, навчилася сама.
В вязании крючком есть такие техники, которые на сегодняшний день приобретают наивысшую популярность. Это ирландское кружево, это одна из самых сложных техник. И следующая, самая высокая, еще более высокая сложности техника – это фриформ. Как раз вот это вот обработано, все в стиле фриформ.
В'язала спершу шпицями, а потім гачком. На роботу витратила 1,5 місяці. Є ще капелюх та сумочка. У колекції мисткині близько 80 луків власного виробництва. Усе це жінка одягає повсякдень. Тут сукні, кофти, блузи, панчохи, пальта, капелюхи, чобітки. Чоловік Наталі Володимир Притуляк – байкер. Розповідає, вперше дружину побачив на фото. Увагу звернув на рудоволосу жінку в яскравому в'язаному вбранні. Так, каже Володимир, вона виглядала, допоки не почала їздити разом з ним на байкерські зліти. Зараз свій стиль Наталя трохи змінила. До гардеробу додала шкіряні речі. Захоплення дружини, каже Володимир, підтримує, втім, любить покритикувати, бо й сам людина творча. Для себе вручну пошив кілька сумок і валізу для байка.
Я люблю, щоб мене критикували. <laughs> І часто теж критикую. Но Наталя до критики не дуже позитивно ставиться. Переодягнення це було в джинси і в кожаній шкіряній куртки. Це було взагалі. Да, епопея була. Вона не хотіла ніяк вдягати джинси.
Наразі Наталя працює над вставками та композиціями у складній, за її словами, техніці надтонкої сітки з вкрапленнями бісеру. Такі речі, каже Наталя, можна нашивати на одяг та використовувати у дизайні інтер'єрів. Ось це пальто жінка готує для публікації в популярному іноземному журналі.
Я его готовила для себя. То есть я понимала, что я могу его одевать. Но У меня сейчас обстоятельства жизни такие, ну, с байкером, <laughs> ну, когда я в этом пальто с байкером. Поэтому мне интересно его действительно реализовать, а связать себе, может, что-то в другом стиле.
Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.